Вітаю вас на нашому прямому ефірі. З вами я, Марина Безугла, і ми найближчих 20-30 хвилиночок будемо говорити про клуб, який скорив серця вже 1 мільйона 700 тисяч партнерів по всьому світі, і кількість постійно збільшується з неймовірними темпами. Ми просто в шоці. Ми просто в шоці від того, що відбувається, наскільки є компанія, яка сьогодні змогла задовольнити потреби абсолютно кожної людини, тому що саме так це і відбулося. Ми будемо про це говорити, тому у вас є зараз можливість відправити запрошення на нашу зустріч всім людям, хто зацікавлений таких можливостей, запросити гостей на наш ефір, або потім просто в кінці можна буде відправити вже відеозапис. Але цю інформацію сьогодні треба давати кожній людині, просто кожній людині це необхідно, і кожен для себе знайде те, що йому буде дуже до вподоби, те, що буде йому близьке до серця і до душі. Про які потреби йде саме мова? Знаєте, в кожної нашої людини в світі, ми всі з вами настільки різні, і в кожного з нас абсолютно вони різні. Але є дві основних. Це ніхто зі мною сперечатися точно не буде. І це, звісно, питання здоров'я, тому що кожен із нас повинен бути здоровим, залишатися здоровим і при цьому не витрачати всі гроші світу. Відповідно, забезпечити здоров'я і підтримку організму не тільки свою власне, а й наших дітей, наших батьків, взагалі тих людей, які для нас <clears throat> дуже дорогі, дуже близькі, кохані і так далі. Тобто питання здоров'я сьогодні дуже актуальне. І самі розумієте, що якщо раніше ми дещо нехтували питанням здоров'я, то після пандемії, яка просто сколихнула весь світ, ми сьогодні всі свідомо підходимо до цього питання. Ну і наступне, відповідно, тому що багато людей думають, що для того, щоб бути здоровим, потрібно багато грошей. Це також дуже важливе питання на сьогоднішній день, фінансова складова частина. І тому LiveGood задовольняє і її. Абсолютно кожна людина, без виключення, має можливість тут заробляти, причому просто додатковий такий певний дохід, який витрачати вже далі за власним розсудом, так і основний дохід з часом навіть дійти до рівня фінансової незалежності, про що вже на сьогоднішній день показують дуже багато результатів. Люди на сьогоднішній день заробляють десятки і сотні тисяч доларів. І це все про компанію LiveGood. І кожен має на це можливість, абсолютно кожен. Головна задача просто бути тут і уявіть собі, що компанія дає можливість заробляти тим людям, які просто являються, у нас клубна модель, тому просто являються членом клубу. Ну, а для тих людей, хто активний, то, звісно, відкриваються неймовірні можливості. Нас називають феноменом на ринку, нас називають хтось еволюція, хтось революція. Мені подобається, знаєте, такий вираз, що компанія з'явилася для того, щоб нарешті викорінити всі недоліки взагалі в індустрії компаній прямих продажів. Компанія, яка прийшла з новим веденням бізнесу, з новими підходами, з новими правилами і показала, що це не просто має право на існування, а що саме такі правила сьогодні необхідні і що саме таке людям підходить. Що за модель бізнесу? Чи дійсно це сучасна нова модель бізнесу, чи, можливо, це вже якась перевірена часами і роками? Знаєте, недавно була на одному крутому просто тренінгу в неймовірного коуча, неймовірного, він і психотерапевт, він і тренер по бізнесу, він і психолог, ну, взагалі неймовірна людина, різностороння така, дуже багато в нього досягнень, регалій і так далі. І він відкрив очі от особисто для мене, що таке нове? Що таке нове? От подумайте взагалі. По суті, щось нове придумати на сьогодні нереально. От навіть все, що нове в нас трапляється в нашому житті, це, по суті, сміливість об'єднати те, що є уже давним-давно перевірене роками, старе. Просто є сміливість взяти це все і об'єднати в одне ціле. Те, що не робить хтось інший. Розумієте, от нове у нас, ну, уявіть просто, наприклад, комп'ютер новий. Матеріал, з якого виготовлений комп'ютер, він давним-давно відкритий, це не щось нове. Цей матеріал уже давним-давно всі люди знають, правильно? Там якісь елементи там для радіо використовували, якісь плати, тобто це знову ж таки не нове. Просто маючи сміливість для ідеї об'єднати ці всі старі елементи, ось створилося щось новий якийсь продукт. От рівно так само в будь-якій сфері. Все, що нове з'являється, це просто людина якась має певну сміливість об'єднати в одне ціле те, що являється, ну, нібито несумісним. От рівно так само з'явилася компанія LiveGood. Четвірка, неймовірна четвірка, змогла об'єднати такі напрямки, які якоби були несумісними, просто вони були в нас поряд разом із нами, і ми їх просто використовували як окремі гілки. А в компанії LiveGood ми змогли їх об'єднати в одне ціле. І ось дивіться, що це за основні такі напрямки. Перший напрямок – це клубна модель бізнесу або бізнес на підписках. Для тих, хто не розуміє взагалі, це бізнес на абонплатах. І якщо ми з вами проаналізуємо, скільки абонплат в рік ми з вами робимо або щомісяця, то ви навіть не будете здивовані, ви скажете, що для мене це норма життя. Я вже дуже давно роблю різні абонплати, тому що я плачу за комунальні послуги, я плачу там за якісь фітнес-зали, за гуртки своїх дітей, за мобільних операторів, за домашній інтернет, за кабельне телебачення. Я завжди щось плачу.
Постійно щось плачу. І я ніколи не чекаю взамін, що ці компанії, які надають мені послуги, взамін щось будуть повертати, якісь кешбеки чи бонуси, чи дають можливість заробити. Ні. Я, звісно, їм плачу, компанія отримує прибуток, взамін я отримую виключно послуги. От і все. Бізнес на підписках або бізнес на абонплатах – це виключно про вашу вигоду. Ви самі розумієте, куди ви йдете, для чого ви це робите. Ну, просто у нас, знаєте, це я так уже по зрозумілому для нас розкладаю, що це бізнес на підписках. А от якщо взяти західні країни, якщо говорити про Америку, то це клубна модель бізнесу, яка вже давним-давно існує, і сьогодні дуже багато компаній переходять саме на таку бізнес-модель, клубну модель бізнесу, модель членства. Це нормально, тому що людина бачить виключно свою вигоду. Наступний такий елемент, який об'єднала компанія LiveGood, це саме маркетплейс. Ну і, звісно, знову зі мною ніхто не буде сперечатися, тому що на сьогоднішній день маркетплейси являються трендовим напрямком. Сьогодні величезна кількість магазинів як на землі, так і в інтернеті. Ви тільки відкривайте, і у вас є величезна пропозиція. Хочете в інтернеті, заходьте в Тему, AliExpress, Alibaba, OLX, Prom.ua, будь ласка. На вчора стояло питання купити дитині книгу. То ми передивилися всі маркетплейси, які тільки існують, і вибираємо той варіант, який буде для нас вигідний. Ми обираємо за швидкістю, за якістю, за обслуговуванням і так далі. Тобто можливістю комунікувати там з продавцем і так далі. Ми самі обираємо, і сьогодні величезна пропозиція на ринку, але вони з'являються все більше і більше. Це ще одне підтвердження того, що це на сьогоднішній день являється невід'ємною частиною нашого життя і що це тренд, це популярно, це те, що людям сьогодні необхідно. Ну і наступний напрямок, наступний, який дає саме можливість заробити, це партнерська програма. Партнерська програма сьогодні, знову ж таки, не новина. Багато магазинів переходять на партнерські програми, але що вони пропонують? Пропонують додаткові рахунки, додаткові бали, де якісь там накопичуються, потім вони згорають, якщо ви їх не використовуєте. Можливо, ви можете там якусь частину оплатити на ці бали, наприклад, за свої покупки. Сьогодні дуже багато магазинів техніки такі використовують партнерські програми або програми лояльності, кешбеки, бонуси. Сьогодні банки використовують кешбеки, якщо ви приведете друга і отримуєте там на рахунок 50-100 гривень, там вже в залежності від банку. Служби таксі так само використовують «приведи друга, хай він стане водієм в службі таксі, і ви отримуєте там на свої бонусні рахунки додаткові гроші». Тобто це сьогодні, знову ж таки, не щось нове відкрите, але сміливість об'єднати в одне ціле взяла на себе компанія LiveGood.
Сьогодні це неймовірні показники. За 22 місяці, вже на який сьогоднішній день існує компанія, ми отримуємо неймовірні результати. 1 мільйон 700 тисяч партнерів приєдналися до компанії LiveGood, і кількість просто з неймовірними темпами збільшується. Тому що, якщо говорити про клуб, то це вигідно. Якщо говорити про маркетплейс, то це необхідно. Ми ж взагалі з вами постійно щось купуємо, а тут можна придбати все в одному місці. Ну, якщо говорити про партнерську програму, відповідно вигідно, тому що тут можна заробити. Хто на сьогоднішній день вже використовував цю бізнес-модель? Тому що багато в інтернеті чуємо перевірена часом, перевірена часом, але сучасна. Дійсно, перевірена часом впродовж 30 років компанії Amazon і перевірена часом впродовж 40 років в компанії Costco. Але це бізнес-модель виключно клубна і маркетплейс. Ці компанії не змогли додати партнерську програму і не дають можливості заробляти. Уявіть собі, що на сьогоднішній день Amazon, який вже впродовж 30 років використовує клубну модель з маркетплейсом, на сьогоднішній день більше 220 мільйонів учасників в клубі Amazon Prime. Тобто люди розуміють вигоду, люди розуміють сенс, але Amazon не ділиться своїм прибутком. LiveGood ділиться. Що треба зробити, щоб стати частиною нашої компанії і почати користуватися всіма вигодами, які дає компанія LiveGood? Звісно, зареєструватися. Треба зареєструватися, оскільки в нас клуб. Реєстрація в нас одна для всіх, $40 один раз на життя. У нас не мережева компанія, в нас немає вступних далі пакетів, в нас немає додаткових умов, в нас немає, знаєте, підводних скритих каменів. Про все це ми говоримо з самого початку. Тобто реєстрація одна для всіх, один раз на життя, $40. Далі, для того, щоб користуватися всіма вигодами, потрібно внести абонплату. І ви самі обираєте, яку абонплату ви будете використовувати. Або один раз на місяць $10, або один раз на рік $100. Будь ласка, виключно про вашу вигоду. Якщо не можете фінансово собі дозволити більшого, рекомендую, що місячна абонплата $10. Якщо не обмежені в фінансах, можете собі, знаєте, про це не турбуватися, можете собі заплатити річну. По-перше, ви заощаджуєте $20, по-друге, ви не прив'язані до дати абонплати. Ну, наприклад, сьогодні 21 жовтня, якщо ви реєструєтеся прямо зараз, то наступна ваша дата абонплати при умові річної абонплати 21 жовтня аж 2025 року. Ви цілий рік не думаєте за те, що вам там треба було заплатити, а ви не заплатили. Ось так от дуже просто і ось так от дуже легко.
Звісно, вибираєте виключно ви. Що в результаті дає вам клубна карта? Тому що реально ось ця абонплата і ось ця реєстрація в компанії LiveGood відкриває перед вами неймовірні можливості, абсолютно перед кожним одинакові. Перше, це, звісно, доступ до продукції. Компанія LiveGood – це маркетплейс, в першу чергу, відповідно, у нас є продукція, яку ви завжди лише за бажанням, ніхто вас не змушує купувати, лише за бажанням купуєте тоді, коли вам треба, в тій кількості, які вам необхідно. Доставка є по всьому світі. Звісно, немає доставки у країни, які під санкціями, з якими цивілізований світ не працює, а всі інші є така можливість. Ви доставляєте прямо додому. Продукція на сьогоднішній день молодості, краси, довголіття, здоров'я, відповідно, але в подальшому тут будуть інші напрямки. Брендовий одяг, гаджети, побутова техніка, все-все-все, що ви звикли купувати в різних магазинах, ви завжди зможете придбати в компанії LiveGood. В подальшому іще більше, тому що тут будуть послуги, і це буде неймовірна конкуренція для компаній, які займаються, уявіть собі, туризмом, тому що в нас тут буде туристична площадка та ще і навчальна платформа. Це завжди лише про вашу вигоду. Ви завжди зможете подорожувати світом, при цьому не переплачуючи. У вас буде доступ до багато різних варіантів вашого відпочинку. Лише за бажанням, лише тоді, коли ви захочете, і абсолютно, абсолютно для кожного відкривається ця можливість. LiveGood – це не мережева компанія. В ціну продукту, в ціну різних послуг у нас не закладена мережева націнка. Тобто в нас нарешті відокремлених цих дві важливих таких моменти. Якщо мережеві компанії можуть триматися на плаву виключно через мережеву націнку, тому що саме в цю націнку закладені всі виплати, всі комісійні, всі подарунки, всі заходи, які створюються компанією, то в LiveGood ці речі взагалі окрема стаття, скажімо, розходів. В нас продукція найвищої якості, повністю сертифікована, повністю доступна для вас за найнижчою ціною. Інколи люди дивуються, чому ціни в 5-10 разів нижчі, ніж аналогічний продукт у мережевих компаніях. Люди починають прокидатися, люди починають знімати рожеві окуляри і нарешті розуміють сучасний підхід до ведення бізнесу, що, виявляється, сьогодні так можна. І коли тут стоїть питання про вибір, коли стоїть питання, що вам не потрібно, зобов'язань у вас немає щомісячних щодо закупки продукції, в компанії LiveGood просто неймовірними темпами збільшуються товарообіги. Люди замовляють продукцію, люди розуміють, що раніше вони могли на $100 придбати один продукт, а сьогодні на 100-150 доларів можна придбати від 10 до 14 найменувань різної продукції, забезпечити тим всім свою сім'ю на цілий місяць або навіть і більше з підтримкою організму.
Ось, будь ласка, в чому вигода. Щодо, до речі, щодо продукції, що є на сьогоднішній день, які ціни, які сертифікати, ви це все можете побачити абсолютно без додаткових якихось, знову ж таки, зобов'язань. Візьміть посилання в людини, яка вас запросила, і зробіть безкоштовний тур по сайту. Нічого для цього платити точно не треба. Ми про все говоримо на старті. Мені це дуже-дуже подобається. Заходите на сайт, відповідно, дивитеся. До речі, сайт перекладається на будь-яку мову світу, і це дає нам можливість будувати саме міжнародну команду, міжнародну. На сьогоднішній день хочете заробити грошей, відповідно, треба будувати міжнародний бізнес. Це дійсно факт. Ну, відповідно, ви подивитеся продукцію, сертифікати, для чого, як використовувати. Подивитеся взагалі по сайту, зможете подивитися маркетинг-план, це також все в відкритому доступі. Ну і дуже рекомендую приймати рішення, ставати частиною нашої команди, тому що це неймовірно. Наступна можливість, яку дає клубна карта, це можливість заробляти, ведення бізнесу. Бізнес за $10 в місяць. Інколи це навіть і звучить смішно, тому що сьогоднішнього дня ну нереально вести бізнес за $10 в обслуговуванні, де вам все порахують, де вам все нарахують, де вам все покажуть, де наповнять повністю ваш маркетплейс, де всю роботу зроблять за вас. Ваша задача буде просто бути активним учасником і розповідати про компанію LiveGood, давати своє власне реферальне посилання і нічого більшого. Вже за вашими рекомендаціями будуть з'являтися нові партнери, а компанія за це вас буде щедро нагороджувати. Всі ваші партнери, які прийдуть до вас, вони не зможуть так само мовчати. І вони так само почнуть розповідати про LiveGood, тому що це дійсно надзвичайна можливість. І вже ваші люди будуть заробляти кошти, а ви будете заробляти відсотки. Все дуже просто. За кожного вашого запрошеного партнера компанія вам заплатить $25. $25 без обмежень. Скільки не запросите? Буде 5, заробите за 5, буде 10 за 10, за 100, за 1000. Скільки захочете, стільки будете і запрошувати, компанія вас буде за це винагороджувати. І щоразу, коли у ваших людей, у вашої команди буде вже так само розширятися команда, ви будете так само отримувати комісійні. Те, що ваші люди без виключення будуть заробляти пасивний дохід, це однозначно. Його треба дочекатися. LiveGood – це перша компанія, яка дає можливість заробляти пасивно. В нас не інвестиційний проект, в нас немає такого моменту, що взяли, принесли кошти і заробили відсотки. LiveGood – це та компанія, яка дає можливість заробляти навіть тим людям, які і слова не сказали про LiveGood, а просто являються активними учасниками. Тобто щомісяця вносять $10 або один раз на рік $100.
На сьогоднішній день, до сьогоднішнього дня, багато лідерів паралельних гілок говорили, LiveGood пасивного доходу немає. Я показую дуже часто на презентаціях скріни, як нас написано це в наших кабінетах, що є пасивний дохід. Його просто треба дочекатися. На моє здивування, один із лідерів, який більше всього до вчорашнього дня кричав, вчора записав відеоролик, що в LiveGood є пасивний дохід. Ви уявіть собі, я так була здивована. Кажу, боже, це що людина перезулася, що ж це таке відбувається? Є нарешті ця людина усвідомила, що в компанії є пасивний дохід. Уявіть собі. Тому все дійсно так і є. Просто в кожного задача буде дочекатися. Не хочете чекати 5, там, 7 років. Будьте активною людиною, вас цей пасивний дохід буде дивувати, шокувати просто найближчим часом, завдяки тому, що ви активні. Ну і ще таки, знаєте, дуже важливий момент. Найбільше задоволення особисто я отримую від того, коли команда заробляє, коли в команди виходить, коли вони нарешті отримують результат. Тому що дуже важливо, коли людина повірила, прийшла до тебе в команду і нарешті в неї це виходить. Неймовірне задоволення від цього отримую. Але повірте, ще до цього всього додається і фінансова винагорода. Тому що коли заробляють ваші люди, всі без виключення пасивно, ви завжди будете заробляти відсотки від їхнього пасиву. Це неймовірна складова частина, це називається чек від чеку або matching бонус. Це той вид доходу, який дає на сьогоднішній день вже десятки тисяч доларів багатьом партнерам. Тому більш детально про види доходів, про цифри, про факти, слайди і так далі ми будемо говорити сьогодні о 18 годині. В цьому ж таки чаті я вас запрошую і поговоримо. До речі, кожен в кінці зможе включити мікрофон, задати запитання, дати свій зворотній зв'язок. Я дам таку можливість, щоб кожен зміг для себе зрозуміти, що сьогодні варто бути в LiveGood і варто все-таки використати для себе цю можливість. Ну і бонус від нас, тому що компанія неймовірна. Неймовірні доходи, неймовірні результати по продукції. Сьогодні тут важливо бути, але неймовірний бонус від нас, тому що лише прийшовши до нас в команду, ви отримаєте неймовірну підтримку позитивних, цілеспрямованих людей, які являються фахівцями в своїй справі. Люди, які прийшли з самого початку, створили неймовірну систему роботи, яка на сьогоднішній день дає результат. Варто бути в цій системі, звісно, варто запрошувати в цю систему або просто бути разом із нами, і у вас точно все вийде. Наша команда, наскільки, знаєте, серйозно підійшла до ведення бізнесу, до питання цієї системи. Ми створили такий потік інформації постійний і вранці, і ввечері. Ми націлені на кожну людину, і на клієнта, і на партнера. Наші зустрічі відбуваються різними мовами, різний формат подачі. Ми говоримо по-різному про компанію LiveGood, і про продукт, і про склад продукту, і про бізнес. Ми розбираємо бізнес на запчастини. Ми робимо все для того, щоб людина зрозуміла, що сьогодні варто бути тут, тому що це найкраще місце на сьогоднішній день, яке тільки може бути, за $10 у місяць. Тому я вас запрошую до нас, до нашої команди. Я вас запрошую разом бути успішним, бути здоровим і бути щасливим, адже по-іншому просто бути не може. Сьогодні питання, чи йти в LiveGood, чи не йти, дійсно вже не стоїть. Компанія LiveGood неймовірними темпами росту полонить весь світ. Одна із цілей є повна тотальна домінація взагалі в цій індустрії. Уявіть собі, що через кілька років про LiveGood будуть знати всі. Про LiveGood це буде така загальна назва, коли не треба буде пояснювати, що таке LiveGood. Всі і так будуть знати, рівно так само всі знають, що таке Amazon. Маркетплейс, де можна купити з Америки. Всі знають, що таке AliExpress. Маркетплейс, де можна купити з Китаю. А коли будуть говорити про LiveGood, то це не просто маркетплейс, де можна купити продукцію здоров'я з Америки, а це і місце, де можна стати успішним, багатим і щасливим, і незалежним. Просто для цього треба прийти сьогодні, коли компанія на старті, коли нам всього лише 22 місяці. Не тоді, коли вже нас будуть мільйони, десятки мільйонів, а тоді, коли ми ще тільки починаємо. Повірте, неймовірні темпи росту нас колихнуть ось ще найближчим часом, тому що LiveGood починає використовувати нові сучасні підходи, знову ж таки, ведення бізнесу, сучасні інструменти, яких ще ніхто ніколи не використовував. Нові автоворонки, підходи до реклами, до маркетингу в цілому, причому одномоментно, в соціальних мережах, за допомогою інфлюенсерів, за допомогою різних реклам, які тільки можуть бути. Це те, що не може використати жодна мережева компанія, тому що всі ось ці витрати, які робить мережеві компанії, вони всі ці витрати повинні закласти в ціну продукту. А в нас, як пам'ятаєте, ціна продукту є окремою від маркетингу. Тому на сьогоднішній день потрібно не гаяти часу, відкривати для себе цю мега крутющу можливість, брати посилання в тієї людини, яка вас сьогодні запросила на нашу зустріч, і приєднуватися. А ми вже вас візьмемо за руку і проведемо по всіх етапах до вашого результату. Ви точно будете в оточенні людей, які зацікавлені, щоб у вас все вийшло.
З вами була Марина Безугла. Я вам дуже дякую за цю неймовірну зустріч, за нашу ранкову зустріч. Починаємо тиждень разом. Ну і, відповідно, сьогодні о 18-й годині презентація компанії LiveGood з цифрами, і з фактами, і слайдами. Якщо ви відчули, що вам ця інформація десь відгукнулася в серці, що ви би хотіли детально розібратися, приходьте сьогодні 18 година в цьому ж таки чаті. До зустрічі!